Радий всіх вітати, я з вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо, чому болить горло. І ви також зрозумієте, чому такі поширені методи лікування, наприклад, при ангіні, при фарингіті, при тонзиліті, такі як використання антибіотиків, полоскання горла, використання знеболюючих, жарознижених, ефекта не дають. І мигдалики продовжують збільшитись, а потім що їх доводиться видаляти. Тому дивіться це відео до кінця, щоб дійсно знати справжні причини змін у нашій ротоглотці і що дійсно потрібно робити для того, щоб бути здоровим. Всі ми з вами знаємо, що якщо ми почуваємо себе погано, у нас піднялася температура тіла і в нас виникає біль у горлі, то в першу чергу нам ставлять діагноз фарингіт. Якщо, наприклад, дуже сильно болить, дуже горло червоне і є такі білі цятки, то часто ставлять діагноз ангіна. Але є ще цікавий такий діагноз, коли немає високої температури тіла, просто є невеличкий дискомфорт. Кожного дня ми відкашлюємо, або, скажімо так, правильно, відхаркуємо такі невеличкі кусочки білої речовини якоїсь, яка дуже неприємно пахне, і це є основною причиною поганого запаху з роту, а не саме зуби. І це називається тонзиліт. Як нам завжди пояснюють, це є запалення. Запалення – це є проблема, яку треба лікувати. І, звичайно, як ми боремося завжди з цим запаленням. Лікар говорить, що це викликано бактеріями, хтось стрептококом, хтось стафілококом, хтось ще якимось. І, звичайно ж, тут їх треба знищити за допомогою антибіотиків. Але ви ці антибіотики п'єте, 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 а все повторюється далі ситуація і повторюється. Наступний дуже поширений метод – це тоді, коли ми використовуємо різного роду обезболюючі, жарознижуючі засоби. Аж ми хочемо собі полегшити цей стан, щоб наше горло не боліло, бо ми ж ковтати не можемо. А якщо це ще в дитини, то мама чи бабуся обов'язково має допомогти. Яким чином? Звичайно, ступінь цієї допомоги – це щось дати, щоб дитину не боліло. І ось коли дитину не болить, вона собі вручає орден і каже: я молодець. Але вона цим не допомагає дитину. Бо ви знаєте стару і добру приказку. Лікуй ГРВІ сім днів, не лікуй в ГРВІ тиждень. То де ж тут правда? А вся правда полягає в тому, що являється дійсно причиною виникнення цих змін. Всі перелічені вище мною засоби, такі як полоскання, такі як використання антибіотиків, такі як знеболюючі, жарознижуючі, вони не впливають на причину. Це симптоматична терапія, яка дає більше ускладнень, чим того позитивного ефекту, який би хотіла отримати, наприклад, та мама, чи бабуся, чи просто людина, в якої виникла така ситуація. Насправді ж, причиною виникнення змін, якщо ми дивимося з позиції комплексного підходу, ми розуміємо, що причина змін Це не бактерія, яка на вас напала, чи вірус, про який нам там розповідають. Вони присутні, бактерії присутні при запаленні. І це вже давним-давно доведено, що не бактерії являються причиною запалення. Бактерії присутні при запаленні. І роль бактерій, там грибів, це біологічні хірурги, задача яких прибирати непотрібні некротичні там тканини. Тобто вони ремонтна бригада, яка приходить вам допомогти. А для того, щоб вам допомогти, треба створити певні умови для того, щоб ці бактерії та гриби могли працювати. Це і називається запалення, тобто піднімається температура тіла, тому що повинні бути специфічні умови, щоб саме ця тканина, наприклад, заживала, щоб саме ці бактерії там чи гриби працювали. Повинно обов'язково виникнути що? Накопичення води, набряк, тому що тільки з збільшенням кількості води обмінні процеси в цій ділянці активізуються, тобто починаються ремонтні роботи. Звичайно, коли там йдуть ремонтні роботи, треба обмежити фізіологічно, щоб людина чи інша біологічна істота не змогла використовувати так цю ділянку, як використовувала раніше. Тому виникає відчуття болю. Біль – це не поломка, яка на вас напала, нічого там не руйнується, це не якийсь симптом якоїсь страшної хвороби, як нам про це в основному люблять розповідати. Це сигнал ремонту. І виникає він, фізичне це відчуття, тому що в тканині накопичується вода. Чим більше накопичується води в тканині, тим підвищиться стає внутрішньотканинний тиск. Це призводить до того, що, що воно механічно більше тисне на больові рецептори, і що ви відчуваєте? Біль. Тобто інтенсивність болю, наприклад, при захворюваннях горла, там, при ангіні чи хронічному тонзиліті, теж залежить не від того, що це бактерії там живуть, а від того, яка ступінь утримання води являється в цій тканині. Ось. Ну і, звичайно, є ще почервоніння там, і тимчасово ми не можемо використовувати певну, певний час цю ділянку. Але логічним є, якщо бактерії та гриби не являються причиною виникнення цих змін, і це дійсно так, це можна легко перевірити, то що ж викликає ці зміни? А це є біологічно-автоматичний рефлекс. Тобто людина потрапляє в певні умови, і відповідно тих умов, в які вона потрапляє, ці умови автоматично зчитуються несвідомо вашою автономною вегетативною нервовою системою і запускається захисна реакція, яка називається рефлекс. Тобто, коли у людина потрапляє в ці умови, там включається цей рефлекс. Хочете ви, не хочете цього, це завжди буде. Немає значення, ви маленька дитинка, яка ви тільки, тільки народилися, чи ви доросла людина, чи ви високоосвічений якийсь там дипломат, це значення ніякого немає. Реакція завжди буде у всіх однакова, якщо ви попадаєте в певні умови. І щоб ця реакція запустилася, умови, в які ви потрапили, особисто для вас мають бути неочікуваними, негативними та ізольованими одночасно. Якщо словами спробувати описати ці умови, то можна сказати, що це перше, умови, коли я хочу дуже сильно щось отримати або дуже сильно чогось хочу позбутися. Давайте розберемо приклади даних ситуацій. Є маленька дитина, яка тільки народилася.
Вся сім'я щаслива. Дома створені ідеальні прекрасні умови. Мама годує дитинку груддю. Максимальна безпека, все чудово. Сосок мами в роті дитинки, звідти капає молоко, щічка дитинки доторкається до тіла матері і відчуває материнське тепло. Це біологічно максимальний ступінь безпеки. А тут виникає наступна ситуація. Мама в певний час не може дати дитині молоко, тому що його фізично немає. Його мало. Тобто дитина потрапляє в умови, де не може отримати бажане, що це молоко, це їжа. Вона ще не знає, що є інші варіанти отримати, це, наприклад, суміш. Бо вона ще дуже-дуже маленька, в неї немає поняття як свідомості. І в такому випадку, як тільки молока не вистачає, або мама, наприклад, десь затрималася, дитина трошки поголодала, автоматично дитина попадає в умови, де що я не можу отримати бажаний шматочок. І в такому випадку, щоб на наступний раз отримати цей шматочок більше, треба, щоб що? Розширилася ротоглотка. Щоб я більше наступний раз могла захватити про запас. Тож на таку ж саму ситуацію попаде дитина, яка піде в школу, наприклад, тому що вона хоче отримати гарну оцінку. Бо мама каже, що гарна оцінка – це чудово, якщо ти будеш гарно вчитися, з тебе виростуть, виростуть якісь путні люди, а ти не будеш на фермі крутити коням чи коровам, там, наприклад, хвости. Або та ж сама ситуація, коли треба здати екзамен, я хочу піймати ту оцінку. Або, наприклад, тоді, коли дівчина хоче піймати того хлопчика, якого вона покохала. Або тоді, наприклад, коли хочу отримати гарну роботу. Або тоді, коли хочу отримати прибавку до зарплати, хочу отримати новий автомобіль. Ось уже відпустка має бути, скоро вже туди поїду, ось вона уже. Тобто це в переносному значенні шматок. Це може бути шматок інформації, наприклад, слова, там посада і так далі. І коли людина в такі умови попадає, відбувається стоншення слизової оболочки гортані, плюс потовщення мигдаликів. Для чого? Мигдалики – це сканер, який необхідний для того, щоб я міг краще цей шматочок відчути, знайти його і схопити, і швидко його проковтнути. Симптомів ніяких немає. Но як тільки ситуація припиниться, і дитинка знову отримає молочко. Або дитинка прийде додому, вже нічого там не треба, ніяких гарних оцінок отримати, вона вже їх отримала. Або розпочалися канікули, які вона дуже чекала, або то довгожданна відпустка, або те підвищення е, по зарплаті, чи по посаді, чи купили машину. Тобто позитивний, як тільки наступає момент, рефлекс припиняє свою активність. І тепер в організмі запускаються ремонтні роботи. Ну також давайте ще з вами розберемо той момент, коли людина хоче чогось позбутися. Наприклад, вона хоче позбутися слів, які не може сказати своєму чоловікові. Вона не може йому сказати, адже він заробляє гроші, і він її тримає.
Содержи, як то кажуть в народі. Або вона, наприклад, хотіла сказати це вчителю, що він себе неправильно веде, але мама сказала, вчителю це не можна говорити. Це непорядно, це неправильно. Тобто ти маєш мовчати. Коли дитинка хоче щось возразити своєму батькові чи своїй мамі, ти ще тут мала чи малий, ти не маєш права на таке мені говорити, я тебе содержу. Такі ж самі ситуації можуть бути в бізнесі, там, в сім'ї, на роботі, в стосунках і так далі. Тобто, коли я не можу висказати або вивести з себе те, що я хочу, також буде змінюватися слизова оболочка. Симптомів нема, як тільки я це сказала, або ситуація змінилася, розпочинається процес заживання. Цей процес заживання завжди триває однаково, ми вже з вами про це говорили. В тканину закачується вода, ця тканина набухає і механічно розтягується, підвищується внутрішньотканинний тиск. Це і викликає відчуття болю. І ступінь болю залежить від того, яка ступінь набряку. А ступінь набряку залежить, як довго тривала ця ситуація. Але є люди, які скажуть, почекайте. Але в мене таких ситуацій не було. Я, наприклад, випила холодної водички, чи з'їла, наприклад, морозиво. Чи, наприклад, просто сиділа і там холодний вітерець на мене подув, і мене почало боліти горло. Вся ваша теорія не працює. Я простудилася. Цікавий тоді момент. А скажіть, будь ласка, а як, наприклад, у бані сидять чоловіки і п'ють, наприклад, заморожену горілку, да, яка там температура чуть ли не до нуля. Або, наприклад, тоді, коли в дитинстві їли морозиво і у вас горло не боліло. Для вас холод, холодне повітря, чи морозиво, чи вода, чи кондиціонер стане небезпечними тільки тоді, коли вам про це розкажуть. Якщо вас навчать боятися холоду, в такому випадку ви автоматично, не задумуючи, наступний раз, коли ви вип'єте воду, у вас що? Тут же буде така реакція. Я вам приведу дуже простий приклад, який трапився із моєю дружиною. Ми з нею ще декілька, там, не пам'ятаю, п'ять чи сім років тому назад були на відпочинку, були в Італії. І ось жарко дуже, ми ходимо по цьому італійському місці, зараз я вже назву не пам'ятаю, вона просить, купи мені води. Я заходжу в магазин, а там тільки вода холодна. Вона випиває два ковточки цієї води і буквально уже на вечір у неї починає боліти горло. Чому? Тому що вона випила холодної води? Ні. Тому що все життя її бабуся її навчала, будеш пити холодну воду, заболієш. І тепер автоматично, як тільки вона знову зіткнулася з холодною водою, що спрацювала та біологічна пам'ять, яку загрузила бабуся. І як сказала моя дружина, що саме ця ситуація, що коли вона просто п'є холодну воду вдома, все добре, але тоді були специфічні умови. Це те, що вона впріла і було жарко, як вона каже, розгарячона я була, і випила що холодну воду. Тобто співпали умови. І мозок тут же відтворив те, чому його навчали дуже багато років. Ну тепер виникає головне питання. Хорошо, почало боліти горло.
Що робити? Ангіна в мене виникла, пробки, температура сорок, мигдалики збільшуються. Що робити, доктор? Коли я поняла те, що ви розповідаєте, що далі робити? Перед тим ми розберемо з вами, що робити. Я хотів би наголосити, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, дасть можливість людині у сучасному світі бути здоровим. Детально цей підхід я виклав у своїй книзі, також на навчально-навчальних курсах. Хотів би вас запросити на безкоштовний онлайн-марафон, на який ви можете зареєструватися, прошу, перейшовши за цим посиланням. Або, якщо хочете, можете придбати книгу, і там також є все це описано.
Курс дається доступною мовою, завжди з підтримкою, з роздатковим матеріалом і дуже легко сприймається для розуміння. Я вважаю, що цей курс повинна пройти кожна людина, яка бажає жити на цій землі, отримувати задоволення від життя, а не існувати і виживати в тих умовах, які нам створюють, які нам нав'язують. Дуже вдячна лікарю за те, що він ділиться знаннями, які він отримав, тими знаннями, які є в світі і які не показують людям, для того, щоб вони жили в системі і виконували свою роль.
І так, як не дивно, перше, треба не полегшувати симптоми, а треба зрозуміти ці симптоми. Якщо ви старшого покоління, то ви маєте поняти, що біль виникає не тому, що там поломка, не тому, що у вас напала хвороба, а тому, що там почався процес ремонту. Адже це з вами виникало величезну кількість разів. Наприклад, коли ви вдарили ногу, і потім на вас уже не діє, що той предмет, який ви вдарили, у вас з'являється біль, вас там набрякає, вас починає боліти, виникає синець, або точно така ж сама ситуація виникає, коли ви порізали пальця. Тобто там ви робите логічну, скажімо так, зв'язок, де ви розумієте, а, ситуація виникла, я в нього попала, це процес заживання, все добре. А тут ви не можете цього зробити, бо вас невірно навчають. Тому ваша задача завжди проаналізувати, що було перед цим. Якщо ви випили склянку води і у вас почало боліти горло, почекайте, ага, значить, мене вчили боятися холодного. Якщо я вийшла на вулицю, подув холодний вітерець, можливо, мама, бабуся, хтось ще вчив вас, що холод – це небезпека. Або, наприклад, ви сиділи біля кондиціонера, а, це ж мене протягне на сквознячку. Розумієте? Або, якщо це, наприклад, маленька дитина, то вона ще цього не може зрозуміти. Тому ви їй маєте про це розповісти у вигляді казки, або якоїсь історії, де задіяна принцеса, чи принц, чи якийсь ще герой, який важливий для вашої дитини. Тобто розказати їй фактично рефлекс, що спочатку ми попадаємо в такі умови, в нашому тілі виникають такі зміни, і потім, як тільки умови припиняються, починається процес заживання. І протікає він саме так. Без цього розуміння ви будете лікуватися довго. І ці симптоми у вас будуть тривати не сім днів і не десять днів, а можуть тривати місяцями, а є такі люди, які роками, їх болить горло, вони нічого не можуть вилікувати.
І тепер, коли вже розуміння є, і на рівні свого сприйняття ви провели оцей логічний зв'язок, логічний зв'язок, значить пояснила, я попала в умови, це виникло, це зв'язала, тепер розумію, що йде процес заживання. Тільки після цього ви починаєте, скажімо так, допомогу на фізичному рівні. Але ще раз повторюся, якщо ви зміни в тілі починаєте сприймати як хворобу, ой, це ж моя дитинка, ой, що ж треба робити, ой, це ж три дня, а що це так довго, нічого з цього не буде. Ваша поведінка буде автоматично розцінюватися дитиною як небезпека. І що дитина кожен раз, коли тепер в нього буде боліти горло, буде знов це розцінювати як небезпеку. Нічого з цього не вийде. Тобто ви повинні бути спокійними в першу чергу. Далі, <clears throat> що ми повинні зробити? Це перестати робити помилки. І самою великою помилкою, яку роблять, це що всі медики починають рекомендувати, треба пити більше води. Бо це інтоксикація, бо це біль, це треба вимивати цю інтоксикацію, бактерії і так далі. Тепер дивіться, якщо ви розумієте причину запалення, а це ремонт, то чим більше води ви приймаєте, тим більше цієї води закачається в зону ремонту. А чим більше закачається води, тим буде більшим що? Відчуття болю, тому що там підвищиться що внутрішньотканинний тиск. Тому не можна пити багато води, не можна напаювати цими чаями з лимонами і так далі цих дітей. Потрібно навпаки обмежувати воду. Якщо це доросла людина, то приймати, коли у вас є ангіна, чи фарингіт, чи тонзиліт, не більше трьохсот-п'ятисот мілілітрів. Звичайно ж, тут появляться спеціалісти, які почнуть розказувати, це ж буде зневоднення. Ніякого зневоднення не виникне, тому що це на дуже короткий період часу. І ви воду також вживаєте. Але якщо ви навчитеся думати, то ви перестанете слухати таких спеціалістів. Бо якщо слухати таких спеціалістів і використовувати ці рекомендації, боліти ви дуже будете довго, тобто загоєння буде тривати тижнями, а іноді місяцями і роками. Якщо ж це маленькі діти, то в такому випадку їм їх не треба заставляти пити. Просить пити – дайте пити. Не просить пити – нічого страшного в цьому немає. Пам'ятайте, чим більше води ви зальєте у фазу загоєння, тим інтенсивніший біль буде, тим більше ви будете з ним боротися, тим більше приймете ліків, які що ще більше будуть негативно впливати на ваш організм. Получається порожнє коло. І щоб цього порожнього кола не було, все, що вам потрібно, перший крок – це зменшити кількість води. Другим важливим моментом є те, що ми можемо зменшувати набряк, наприклад, давати щось холодне. Адже коли ви травмували ножку, да, чи, наприклад, там показують футбол, біг футболіст там ударився, йому ж не прикладають гаряче щось, там же ж не гріють це місце, а що прикладають холод, щоб заморозити. Тому що холод фізично зменшує набряк. Але якщо ви боїтеся холоду і починаєте при болі в горлі ще щось приймати холодне, це автоматично що перезапустить у вас рефлекс. Тобто нічого з цього не вийде. Ви повинні розуміти, що холод є вашими ліками. Тому можна морозиво, наприклад, взяти.
наприклад, дитинці дати, або, наприклад, кусочок льоду можна, можна навіть прохолодну водичку просто потримати, яка нагріється, а потім виплюнути її. Це треб-, це дуже важливо, щоб ви це розуміли. Це зменшує набряк. Але появляться інші люди, скажуть, почекайте, а мені допомагає теплий чай. Що ж ви тут розказуєте? І тут є інший момент. Люди, які бояться холоду, вони набряк не зменшать таким чином. Тому вони повинні створити умови, щоб цей запальний процес швидше пройшов. І щоб він швидше пройшов, треба підтримувати постійно сталу температуру. Тому прийом невеличкої кількості теплої води також буде допомагати. Просто холод буде зменшувати ступінь набряку і подовжить трошки процес заживання. А тепла водичка, навпаки, посилить швидкість процесів заживання. Але води повинно що приймати? Мало. Наступним є дуже важливим, це ми повинні приймати засоби, які виводять воду з організму. Тому тут допомагають різного роду сечогінні. Та ж сама, наприклад, хвощ польовий, чи шипшина, чи інші, тобто натуральні біологічні способи виведення води із організму, природні, не синтетичні хімічні структури, а саме природні. Також ми можемо використати потогонні засоби, і це давним-давно відомо, та ж сама малина, чи калина, чи горобина. Тобто, коли ми приймаємо, ми потіємо. Оце потіння після того чаю, який ми приймемо, говорить про що? Про те, що наш організм багато виводиться води. А якщо багато виводиться води, то що в нас зменшується ступінь набряку і нам стає легше. Але варто пам'ятати, що краще використовуйте, не купуйте, наприклад, цю малину в магазині. Вона мало ефективна. Візьміть свою. Візьміть, наприклад, зараз, якщо у вас там ще є малина, просто перетріть її там з цукром і збережіть. І потім зимою використовуйте. Ту ж саму калину можна використати, чи горобину, чи ожину. Тому що ці продукти, окрім потогонного, ще мають що? Велику кількість вітаміну С. Ще додатково ми можемо також пришвидшити процес, скажімо так, проходу запалення, це збільшити туди переток крові. Хтось його збільшує за допомогою теплої води, але хтось не любить, наприклад, пити. Що таким робити? В такому випадку ви можете зробити, наприклад, масаж мигдаликів. Ви берете звичайну паличку з ваткою, да, і можете просто проводити масаж мигдаликів, якщо у вас немає рвотного рефлексу. Точно такий же самий ефект оказував, пам'ятаєте, розчин люголя, яким постійно що змазували горло. Там ніякої дезінфекції не виникало, там був йод, виникав подразнюючий ефект, збільшувався приток крові для мигдаликів і створюючи максимально сприятливі умови, щоб запалення завершалося. Якщо ж ви цього не хочете робити, є інший момент, коли ви можете використати вправу, яка називається тигр. Вона підходить усім. Що діткам маленьким, що дорослим. Для цього нам що потрібно? Нам потрібно імітувати звук тигра. Що є тут дуже важливо? Треба напружувати максимально горло, щоб ось тут Ви відчували напруження. Як це робиться? Ми імітуємо звук, е, як ричить тигр. Це ричання може бути по-різному, але не, не відкривати рот, а ми повинні прикрити трошки рот, і, е, щоб ось тут вібрація в нас виникала. От маєте поставити ручку, так, е, е, виникати. І з дитинкою граєтеся. Хто сильніше проричить? Хто довше проричить? дві, три, чотири, п'ять хвилин поричали, відпочили. Знову дві, три, чотири хвилини, п'ять поричали, відпочили. І так ви можете робити три, чотири, п'ять разів на день. Це збільшить приток крові до мигдаликів і це також пришвидшить процес заживання. Але, звичайно, появляться люди, які скажуть, почекайте, а полоскання? А як же ж не, а як же це полоскати? Звичайно, коли ви полощите, наприклад, гіпертонічними розчинами, де багато солі, сіль що також прибирає воду, тобто зменшить ступінь набряку. Ось і все. А просто так собі прополоскати водичкою, воно також нічого не дає. Перед тим, як ми з вами продовжимо, я хотів би, щоб ви поділилися, можливо, своїм якимось методом, який ефект, саме вам ефективно допомагає для того, щоб знімати симптоми болі в горлі. Але будуть люди, які скажуть, почекайте, а як же ж стафілокок та стрептокок? Він же ж викликає запалення, пробки, а потім це ускладнення на серце. Адже ілюзія про те, що при, наприклад, там, тонзиліті, да, нас буде ускладнення на серце, адже він проникає в кров і викликає це. Це черговий міф. Це черговий міф, і я повністю на це можу покласти всю свою, там, більше ніж двадцять років в мене є досвіду, репутацію. Адже то, що виникають зміни в серці, це зовсім інші рефлекторні реакції, умови, в які потрапляє людина. Вони можуть просто співпасти. Тому не у всіх при болі в горлі, да, виникає що проблеми із серцем. Тому ви маєте це чітко розуміти. Але як же ж бактерії, їх же ж треба убивати? Ні. Бактерії убивати не потрібно. Ви маєте створити для них умови, щоб вони біологічно завершили процес заживання. Будете воювати з ними, ви завжди програєте. Ще таким дуже важливим моментом, що коли людина постійно чи дитина постійно потрапляє в ці умови, кожен, наприклад, тиждень чи кожен місяць, бо та сама школа, така ж сама поведінка батьків, матері немає часу, бо вона все время на роботі, бізнес, треба кар'єру влаштовувати, треба забезпечити, дитина не отримує бажане. І тоді цей процес, що? Постійно триває. В результаті цього мигдалики збільшуються, і це називають хронічним тонзилітом. І тоді їх прийдеться видаляти. Звичайно, якщо там дійсно перекриваються всі носові ходи і дитина вже дихає тільки з відкритим ротом, то їх, можливо, треба і видаляти. Але якщо ви, зрозумівши те, що я сьогодні вам пояснював, зміните спосіб свого життя і будете з дитиною, приділяти більше їй уваги, зрозумієте, яка проблема є в школі, чого дитина хоче отримати, і будете це їй давати, щоб ця захисна реакція не спрацьовувала, але ж для цього треба просто змінити умови, то нічого не буде. Якщо будете вчити дітей, що холод є нормальним, то ж така ж сама ситуація, яка виникає там, наприклад, в Англії чи в інших, наприклад, в скандинавських якихось країнах, де до холоду ставиться нормально, а не у нас «ой, холодно, ой, треба шапку, ой, шарф, щоб горло хоча б не простудити». То в такому випадку ви навчите своїх дітей не боятися холоду. І коли діти будуть попадати в ці умови, що Ця рефлекторна реакція не буде включатися. Поділіться цим відео із своїми рідними та близькими, знайомими та друзями для того, щоб допомогти їм змінити своє мислення і ставлення. Бо якщо люди будуть розуміти, чому дійсно в організмі виникають зміни, то що рефлекторна реакція буде включатися менше, тому що ми будемо знати, що потрібно змінювати. Тобто завжди треба впливати на причини. Бо я завжди кажу, що тільки думаючі люди у сучасному світі можуть бути здоровими. А якщо у людей є величезна кількість невірних знань, то це доставляє людям тільки страждання. Тому переставайте страждати, поділіться цим відео, отримайте правильні знання і будьте здорові. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.